Ну, що б здавалося слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Знать, од Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сліз наших одвертатись. Смирилась душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний здурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву та сію слово, добрі жниво.
Я називаю її раєм, її хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села, мене там мати повивала і, повиваючи, співала.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Учитесь, брати мої, думайте, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Устань, Тарасе, глянь на Україну, яку ти щиро, трепетно любив, проніс у серці рідну і єдину, вербу на згадку у пісках садив. Устань, Тарасе, і душа зрадіє, і завібрує хвилею тепла, бо так і справдилась надія, щоб Україна вільно зажила.
Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх місцях. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Спасибі, друже, прочитаю, собі хоть мало оживу, надію в серці привітаю, тихенько, тихо заспіваю і Бога Богом назову.
Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі, і друга щирого пошли, а чистих серцем, коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє пошли, і чистолюбіє подай.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого в Україні милій.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Mighty family of all men that are free, might be some very softly, or will speak of me.
Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr den Kurhan mir bereiten, in der lieben Ukraine, auf der Steppe der Breiten.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З нами правда, з нами слава і воля святая.
І на оновленій землі не буде врага супостата, а буде син, буде мати, і будуть люди на землі.